Привіт усім! Запрошую на прогулянку до лісу. Подивіться навкруги, в якому лісі я зараз знаходжуся. Подивіться, які дерева тут ростуть. Чи багато на них листя? Ні, небагато. Подивіться, що під ногами. Голочки. Отже, ми з вами подорожуємо сьогодні у хвойний ліс. Подивіться, я зараз знайшла галявинку. Давайте роздивимося, що тут внизу у мене під ногами. Мох, суха трава і пожовкле листя. Ось ці листочки з листяного дерева. Бачите, це листочки дуба. Тобто, поміж соснових дерев зустрічаються і листяні. Ось уже стоїть голий молодий дубочок, там іще один, і на деяких іще зберіглося жовте листячко. Такий ліс, коли є і хвойні дерева, і листяні дерева, називається мішаний, бо дерева впереміжку, ніби хто-то туди додав листяних дерев або посадив і перемішав разом із хвойними деревами. І в листяному лісі, і в хвойному лісі є дуже багато звірів, комах, цілющих і цінних, навіть рідкісних рослин. Тому ми пам'ятаємо правила лісу, не забруднювати його, і він завжди буде нам вдячний. Сьогодні моя подорож присвячується не лише лісові, але і грибам. Тому що в лісі зараз волого, і ми можемо знайти тут гриби. Ось бачите, я знайшла. Цей гриб треба впізнати. Треба брати тільки ті гриби, які ви знаєте або знають ваші батьки, дуже добре знають. Тому що гриби бувають не лише їстівні, але і отруйні. І поруч із їстівними можуть знайтися отруйні гриби. Ось, наприклад, в моєму випадку так сталося. Дивіться. Ось, бачите, це теж гриб, але він отруйний, ми його брати не будемо.
Знаходячись у лісі, пам'ятайте, що одяг ваш повинен бути закритий, взуття або гумові чоботи, або закриті такі напівчобітки, як у мене, щоб не наколотися, щоб не залізли різні шкідники, або не наступити на якогось лісового мешканця. Діти, перебуваючи у лісі або на природі, пам'ятайте, що крім людей, там ще живе дуже багато різних мешканців. Ось дивіться, я знайшла чиюсь нірку. Давайте уявімо, хто там живе. Подумайте, хто може жити в норі? А як треба поводитися? Правильно, тихо, не галасувати, не кричати, щоби не перелякати мешканців нашої природи. Пам'ятаєте, малята, я вам на початку нашої подорожі говорила про те, яке взуття треба мати, коли йдемо у ліс. Подивіться, якісь нечемні люди залишили тут розбите скло. І якби на мені були відкриті босоніжки або відкриті туфлі, то можна було би поранити ножку. Ось чому треба взувати закрите взуття і закритий одяг одягати. Пам'ятайте про це. Ну, а про сміття ви вже знаєте, що ні в якому разі не можна залишати. Тому ми приберемо це сміття і викинемо його у потрібне місце. Ось подивіться, у грибок заліз слимак. Давайте зараз вам покажу його. Оце гриб, а оце в ньому слимак. Така уліточка без ракушки, да? Слізняк, слимак. Ось, бачите, який смачний грибочок виявляється. Діти, пам'ятаєте, я вам казала про те, що грибами харчуються лісові звірі. Ось я знайшла грибочок. Він їстівний не лише для людей, а й, бачите, його вже погризла, судячи з усього, мишка або який-то інший гризун. Як ви вважаєте, чи можна отруйні гриби збивати або ламати, чи може топтати ніжкою? Ні, не можна. Для кого вони можуть стати їжею?
Для лісових мешканців. Молодці! Тож не будемо ламати гриби, які ми не збираємо, отруйні гриби ми не будемо ламати, так? Так, бо вони являються їжею для лісових мешканців. Поміж грибів і голочок, опалого листя і кори зустрічаються ось такі шишки. Що таке шишка, діти? Це такий плід сосни, між лускою якої є насіння. І коли шишка падає на землю і розкривається, то через деякий час із неї проростає нове молоде деревце, деревце сосни. І потім вони виростають такі величезні, бачите? Ось такі. Шишка являється не просто звичайним плодом і розплідником хвойних дерев, але її насінням харчуються білки, їжаки, різні дрібні лісові мешканці. При сильному вітрі старі дерева можуть самі впадати. Тому будьте дуже-дуже обережними. І старе дерево, коли намокає, стає слизьким. Не варто стрибати по стовбурах старих, мокрих, повалених дерев.